В Німеччині кожного дня йде дощ. Бачите, якась тропічна злива. Тут у них теж є сезон дощів, коли йде дощ постійно, але іноді він припиняється. Але дуже багато осадків. О, тому, але я не можу вікно закривати, бо мені немає чим дихати. Тому вікно відкрите, але і коли такий косий дощ, то я підкладаю, щоб у мене, бачите, які коври персидські. О, так, <laughs> такої. О, ну, отак от. Тому все відкрито. І я задихаюся при закритих вікнах і закритих дверях. Тому, бачите, отак от. Навпроти все закрито, а у мене все відкрито. Ну, отак от. Ну і прапор висить. Скажу по секрету, так, щоб ніхто не чув, не хочу нікого ображати. Але я спочатку прапор повісив в кухні. У нас тут живе вісім людей. О, я думаю, ну що його ховати, наш рідненький прапор десь там в моїй кімнаті. Краще я повісив, щоб він був для всіх. Хтось зняв, хтось зняв і кинув його на, там, на кушетку на кухні. І я тоді забрав вже, бо хтось з цих вісьми людей, пенсіонерів, у нас тут пенсіонери живуть, хтось не любить Україну. От такої. Але мовчать. Мовчать, нічого не говорять. Ну, отак, не думайте, що всі, хто побіг в Європу, всі не підтримують Рашку, або ж хоч, хоча б не тільки підтримувати, а хоча б любити Україну. О, ну, чомусь вони не побігли до Рашки, я не знаю. Хоча, якщо вони викидають український прапор, то краще б їм все ж таки жити не в Німеччині, а там, в Росії. Ну так от. Ну що, все, дощ йде. Ну, погода хороша. Не буває поганої погоди у природи. <laughs> Отак от і скажу.